Зараз хочуть створити законопроєкт, який передбачає російську мову у використанні у сфері обслуговування, наукових дослідженнях. І цікаво, чи погоджуєтесь з таким законом, чи ні?
Мені все одно, як зі мною спілкуються, якою мовою. От.
Ой, ні, ви- ні, потрібно, щоб її не було.
Чому вона має бути важливою, е, якщо в нас наша теж є загроженою? Я вже не говорю навіть про корінні народи, це приклад.
Я чесно не згодна, я проти.
Абсолютно.
Проти, я лічно не хочу російської мови.
Я не бачу сенсу спілкуватися російською, зважаючи на той факт, що в нас вже є наша українська мова.
Мова — це також засіб ведення цієї війни, зокрема в інформаційній площині.
Вони воюють, щоб ми розмовляли рідною мовою, щоб ми не були під російською окупацією. І тут дозволити розмовляти мовою окупанту, ну, я вважаю, це трошки too much.
Зараз недоречно, здається, говорити російською мовою, а після війни ні.